Буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто від мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу його знову прийняти. Це Христос сказав у 10 розділі Івана. По Воскресінню, коли Христос воскрес, звелів учням іти в Галілею. І коли вони прийшли, написано, вони ще й тоді віри не мали. Ви можете представити, у апостолів ще віри не було такої доскональної. І у Петра, як ми видимо також, він вже змінився після Воскресіння. То написано, що вони підійшли до Христа, дехто поклонився, а дехто вагався. Ще віри не мали. Але Христос підійшов і сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи. Христос післав навчати оце, що сказав Христос, що я маю інших овець, які не з цієї кошари. Оце Христос сказав до апостолів: ідіть і навчіть всі народи.